Доброго дня, діти! А відгадайте, хто до нас сьогодні прийде в гості? Жила я у гномів, ласкава й ніжна, пташок я слухала, спів дивовижний, мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг, мене звуть Білосніжка. Білосніжка до нас прийшла в гості із своїми друзями-гномами. Скільки гномів? Багато, а Білосніжка одна. А ось Білосніжка гуляє із своїми друзями-гноміками. Скільки гноміків стоїть з одного боку, там, де будиночок? Багато. А скільки з іншого боку? Один. Знову гноміки розбіглися. З одного боку їх більше, а з другого менше. Давайте ми порахуємо і порівняємо. Чотири гноміка і три гноміка. Три менше, ніж чотири. Білосніжка хоче вас, діти, запитати, що ви робите в різні частини доби. Наприклад, коли ви прокидаєтесь, робите зарядку, снідаєте і збираєтесь на прогулянку або в дитячий садок. Вранці, коли встає сонечко. А коли ви граєтесь, займаєтесь, гуляєте, обідаєте та лягаєте спати? Вдень. Коли вся сім'я збирається вдома, можна почитати, подивитися телевізор, помитися. Ввечері. І коли ми вкладаємося, лягаємо спати і бачимо чудові сни. А за вікном темно, світить місяць і сяють зірочки. Це вночі. Молодці, діти, ви правильно відповіли на всі запитання Білосніжки. А чи знаєте ви, що Білосніжку дуже полюбляють тварини та птахи, і вони приходять до неї в гості? Давайте порахуємо, хто прийшов до Білосніжки. Порахуйте, скільки котиків, скільки курчат, скільки корівок, скільки поросят та скільки песиків.
А тепер перевірте себе. А ось і пташки прилетіли до Білосніжки, порахуємо їх. Голуб, скільки горобців, скільки синичок, ластівок та снігурів. Перевірте себе. А ось іще загадки від Білосніжки. Можу м'ячиком я стати, політати, пострибати, кругла я, але не круг. Маю я об'єм навкруг. Це куля. Давайте подивимося і назвемо, які предмети схожі формою на кулю. Помідор, глобус, кавун, м'яч, яблуко, кулька. І ще загадка. Шість однакових квадратів поєдналися разом. Можна з ними в лото грати, навіть замок збудувати. Фігуру ви впізнали цю? Це куб. Давайте розглянемо, які предмети схожі на куб. Кубік, шафа, кубік Рубіка, скринька. І остання загадка. Схожий я на відро. Вгорі кришка, внизу дно. Два круги ми поєднали, цю фігуру ви впізнали? Це циліндр. Давайте назвемо, які предмети схожі на циліндр. Кастрюля, барабан, капелюх, коробка. Молодці, діти! Ви відгадали всі загадки, назвали всі предмети і все правильно порахували. Білосніжка вами дуже задоволена.